Вітаю, друзі! Це «Відлуння війни», і сьогодні ми говоримо про відкладене життя. То чи варто жити тут і зараз, а якщо варто, то чому? Пані Наталю, вітаємо вас.
Да, доброго дня.
Відкладене життя – це лише коли війна розпочалася повномасштабна, чи це ще до цього ми так могли жити?
Ой, ну відкладене життя, мені здається, існувало завжди. Ну, я дитина з радянських часів, так, і тому я точно знаю, що таке відкладене життя. Там, це що? Це стан, коли людина весь час відкладає все, що там, ну, хоче робити, там якісь дії, плани і так далі. Вона чекає кращого моменту, а відповідно ставить життя на паузу. І ось як дитина з Радянського Союзу, я можу вам сказати, що в нас дуже багато чого відкладалось на потім. Тоді війни не було, але дуже багато всього відкладалось. І ми пам'ятаємо історію там розвалу Радянського Союзу. Так? І коли я росла в родині, де на книжках були гроші, були, але жили ми досить скромно.
Угу.
Чому? Тому що ми чекали кращого моменту, куди вкласти ті гроші і так далі. А коли розвалився Радянський Союз, грошей не стало. І мій тато, який завжди нам відмовляв там у відпочинку, там якихось покупках і так далі, він тоді був одночасно, так, він там був в депресивному стані, він просто втратив сенс, і в нього взагалі не було якогось майбутнього, тому що ну, так вже стало, що мій тато ніколи в морі не був, ну, тобі ж він ніколи не плавав в морі, через те, що постійно думав, що настане кращий час. Тому це історичний момент. Я не знаю, чи у вас є там сервізи в шафах, які ніхто не використовує. Там, ну, в мене є англійський сервіс, і ми, напевно, чекаємо там візиту англійської королеви, щоб нарешті його використати. Але, ну, це дуже часто зустрічалось. Під час війни відбувається загострення, так, і чому дуже часто говорю про відкладене життя, тому що побачила це у дружин військовослужбовців, так. Кожна з дівчат, ну не кожна, так, ну вибачте, не кожна, але дівчата почали говорити, що я не можу собі цього зараз дозволити, а ось коли він повернеться, так.
От коли повернеться.
І ми розуміємо, що ось там 11 років війни, якщо ми подивимося свій паспорт, ми розуміємо, що роки пройшли, але ми не жили. Ну, я зараз не говорю за нас з вами, я говорю саме за тих людей, які просто відклали все те на потім. Відкладене життя, воно ж може бути пов'язане з різними факторами, так? І ось тут одна людина для себе приймає рішення жити наповну, тому що, ну, я коли поїхала в Широкіно, я подивилася, що там відбувається, і я для себе точно зробила, ну, в мене є певна установка. В мене не можуть відібрати чого? Емоції, які я проживаю, так? Того, що я там вивчаю, те, що помре разом зі мною. Тому що все інше, Все інше – це під питанням. Тому я особисто там живу наповну, так? Я собі дозволяю. Тому що я розумію, що там ось це потім, ну, я не знаю, чи воно настане, чи ні.
Встигнути. Тут, певно, буде встигнути, так?
Так. <clears throat> Ну і нам хлопці ж говорять про це, живіть, ми не знаємо, що нас завтра чекає. І якщо ми кожного разу щось будемо відкладати на потім, ми втрачаємо саме дорогоцінне, час, який ніколи не повернеться. Ми втрачаємо себе, тому що 11 років назад там людина мала більше ресурсу, можливостей і так далі, але вона відклала життя на 11 років.
Пані Наталю, побудувати будинок, зробити ремонт, народити дітей. Я про масштабне щось, так? Не про щось там дріб'язкове, як ви кажете, про такі маленькі кроки, просто там прогулятися, до прикладу, або там десь піти повечеряти у якусь кав'ярню. Я про більш щось масштабне. Ми це відкладаємо насправді зараз. Багато хто відкладає на потім, на коли завершиться війна, на кращі часи, до кращих часів. І оце потім колись настає, чи людина просто потім якось автоматично пролонгує оце потім, і оце життя відкладається все далі і далі.
Ну, все може статись, може бути дійсно, коли людина просто відкладає все на потім, тому що вже є певна звичка, так, відкладати. Людина ж, ми ж нас також формували. Ну, наші батьки нас навчали чомусь. І ось це може бути, до речі, таким наслідством, так, нашим спадком. Так. І ось тут дуже-дуже важливо зрозуміти для себе, чи я живу, чи я не живу. І, ну, сказати, що це там стосується кожного, ні, тому що багато людей зробили переоцінку, так, і вони живуть тут і тепер. Ну, а хтось зробив для себе вибір не жити тут і тепер.
Як зробити цю переоцінку? Бо от ви казали, що ми формуємося, нас виховують батьки, яких виховували відкладати життя, яких вчили відкладати життя. І, відповідно, вони нас теж цього вчили. Знаєте, зараз кажуть, що ми, або точніше наші діти, можливо, те покоління, яке вже вчить своїх батьків, а не навпаки. Перше покоління, яке вчить батьків, а не навпаки. То як оцю переоцінку зараз все ж таки зробити? Як от по-іншому почати все сприймати, по-іншому жити тут і зараз?
Нам потрібно навчитись дозволити собі відчувати, так, тому що це дуже важливо зараз в цьому часі. Також потрібно навчитись робити ось ті маленькі кроки, про які я зазвичай говорю, так, помічати ось ці такі дрібниці. То дуже важливо не боятись мріяти, планувати, так, і робити те, що ти хочеш насправді. І ось тут для себе Ну, от для себе потрібно визначити, чи той час, який я витрачаю, він є цінним чи ні. І тут, до речі, теж може знадобитись людині допомога, тому що якщо вона вже така закостаніла в тому, що вона вибирає зазвичай для себе, ви ж подивіться, можуть бути дуже успішні люди, але вони можуть себе поводити так, наче все на паузі. Так? І ну, людина може обрати для себе, що там в неї знов-таки може бути почуття провини. Ну, як я можу зараз там жити нормально, якщо ось це там відбувається, так? В неї може бути також ця заборона на проживання якихось радісних емоцій. Як я можу радіти, так? Людина може бути просто втомлена, в неї може бути емоційне виснаження, так? Ну і плюс ми вже з вами говорили, в людини може бути чітко сформована звичка відкладати життя на потім.
Пані Наталю, от ви кажете, як я можу, так? Дивіться, і ще інше, як вона може або як він може. Як вона може відпочивати, коли її чоловік воює на фронті?
Ой, це ми з цим стикалися.
Як вона може, до прикладу, робити ремонт, як вона може купувати новий будинок у той час, коли хлопцям щось потрібно? Як вона може десь комусь Мальдіви або Бентлі, а комусь немає що їсти десь в окопі? Тобто, розумієте, і тут якось я не знаю, як знайти оцю золоту середину.
Коли людина засуджує вас за щось, ну, це ж людина робить чому? В неї є власне сприйняття того, що відбувається, так? Ну, це не означає, що у вас має бути спільне сприйняття того, що відбувається. Людина нас засуджує, чи маємо ми взагалі реагувати на засудження іншої людини, якщо вона це транслює своє власне сприйняття того, що відбувається. Чи маю я підлаштовуватись під те, що вона робить? Є інша історія, коли ми там виставляємо Мальдіви і так далі і тому подібне, ну і там і паралельно окопи, і все таке. Тут я була б стриманою, так? Тобі ж я не проти того, щоб людина кудись поїхала, але ось тут потрібно думати все ж таки, що ти виставляєш. Ну, на фоні того всього. Хоча моя думка може бути помилковою, тому що людина, вона собі живе, ми ж не знаємо, скільки вона насправді донатить, так? І взагалі, що вона робить. Але ми робимо оцінку з якоїсь картинки. Тобі ж тут я була би стримана, але це моя суб'єктивна думка.
Пані Наталю, підсумовуючи, відкладене життя, чому варто жити тут і зараз? Не після війни, не з понеділка, не з нового місяця чи з нового року, а тут і зараз.
Якщо ми відкладаємо там життя на рік, два, три, ми не зможемо повернути ці роки. Ми не зможемо з вами реалізувати те, що могли б зробити за ці роки. І, ну, як на мене, то це дуже, дуже проблематично, тому що, ну, я ціную час, і я в будь-якому випадку розумію, що час – це те, що завжди має бути на першому місці. І тут ми втрачаємо також себе, так? Ми не можемо бути корисними для когось, тому що якщо ми нічого собі, ну, от не дозволяємо, якщо ми все оце на паузі тримаємо, то тоді наскільки ми в ресурсі, наскільки ми можемо бути корисними іншим людям, якщо, вибачте, ми самі собі не корисні.
Пані Наталю, щиро дякую вам наразі.
Вам дуже дякую.
Отож, друзі, це був проєкт «Відлуння війни». Сьогодні ми говорили про відкладене життя. Живіть тут і зараз і обов'язково любіть себе. До зустрічі у наступних проєктах.